Один зі способів співпраці з компанією Лівеста – це отримання доходу, продаючи по системі дропшипінгу. Дропшипінг – це модель ведення бізнесу, суть якої полягає в тому, що посередник, дропшипер, ви, не витрачає свої кошти на закупівлю товару, а замовляє його у постачальника. В даному випадку це компанія Лівеста. Вже тоді, коли отримає замовлення на нього й оплату з боку покупця. Система роботи по дропшипінгу виглядає так. Ви виставляєте товар та оформляєте замовлення від покупця на сайті компанії або в програмі один ес. Постачальник Лівеста відправляє замовлення покупцю. Ви отримуєте дохід з продажі. Де продавати? Виставляєте товари на будь-якій інтернет-платформі Facebook, Instagram, O L X, Viber, Telegram і так далі. Опрацьовуєте запити потенційних покупців, консультуєте їх, відповідаєте на запитання. Переваги роботи по системі Дропшипінг. Готова платформа з якісною продукцією, сертифікати на кожен продукт, супровід і допомога дропшиперам, тобто вам. Ваш заробіток від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Ваш дохід від покупців миттєво на вашу карту. Унікальні товари, надання фотоконтенту, гарантія якості товарів, обмін товарів, оновлення асортименту, високий сервіс, безкоштовне навчання. Зараз я продемонструю процес продажі в мережі Instagram.
Після того, як ви отримали оплату від клієнтки на відео, яке ви бачили, ми маємо оформити замовлення. Війшовши в свій кабінет, ввівши свої дані, свій пароль і логін, і вас тут буде писати ваше прізвище, це є ваш кабінет. І, відповідно, ми робимо замовлення по швидкісному, швидкісне замовлення. Є три види, як можна робити замовлення, ви це побачите в окремому відео на цій платформі. Вводимо номер товару, кожен товар має свій номер. нуль чотири, клієнтка замовила нам парфум. Вибираємо його, додаємо його в кошик, додати в кошик. Він пішов нам в кошик. Потім вона замовила нам сирватку і крем. одинадцять, п'ятдесят. Номера я собі виписала вже з каталогу. Можна не заходити, можна зразу додавати, коли набираєте. Бачите, додалося в корзинку. І ще раз покажу, як це зробити, не заходячи на товар. три, один, один, нуль, нуль, три. Вона хотіла крем. І тут зразу нажимаємо на корзинку. І пішов наш третій товар в корзинку. Товари три є, ті, що нам клієнтка оформила. Сума вашого замовлення дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім гривень. Це загальні бали. Оформляємо ваше замовлення. Ми переходимо до оформлення. Це ваш номер замовлення. Це ви маєте оплатити. Це спрацювала ваша знижка тридцять відсотків і це бонус бали по замовленню. Тут перевіряємо товари, які замовила клієнтка. Чи все добре, добре, як ви замовили. Можете клієнтці подарувати каталог, можете не дарувати, як вам зручно, ну, тобто ви, ви приймаєте рішення, тому що це вже буде за ваші кошти.
Тут товари, які теж, наприклад, дуже вигідна ціна, я зазвичай своїм клієнтам роблю мінімальний подаруночок. Тобто я би поклала їй гель для душу в подарок від себе. Можна покласти зубну пасту. Тобто вибираєте, бувають різні акції, різні подарунки, то щоб клієнт завжди до вас повернувся, я роблю подарунки. Якщо ні, просто без подарунка ми зразу нажимаємо «Оформити доставку» до клієнта, тобто до того клієнта, який нам замовив, його дані. Вона нам написала адресу, за якою їй відправити ці товари. Тобто вона написала нам прізвище, ім'я по батькові, номер телефону написала, куди їй відправити ці товари. Ми це все замовляємо, обов'язково має бути по батькові. І для клієнта обов'язково ставимо ось тут галочку. Чому? Тому що якщо ми цієї галочки не поставимо, до клієнта підуть е, сума зі знижкою. Якщо ми ставимо для клієнта, замовлення для клієнта, то до нього прийде товар без накладної, тобто без цін. І, відповідно, ми оформили все, робимо проплату, зручний для вас спосіб через Приватбанк, через Visa, MasterCard. Вибрали, яку доставку вона захотіла, вона могла сказати Укрпошту або Нову пошту, ви її відправляєте на цю, на, на цю пошту, яка для клієнта зручна, з нею переговорюєте в переписці. І коли все повністю оформлено, ви підтверджуєте замовлення. Давайте порахуємо, скільки ви заробили по системі дропшипінг, оформивши замовлення. Клієнтка вам заплатила на карточку дві тисячі триста дев'яносто вісім гривень, так? Мінус те, що ви оплачуєте, тому що цю суму ви оплачуєте, мінус оцю, що ви оплатили компанії за товар, тисяча шістсот сімдесят сім гривень дев'яносто копійок, то ви з цієї накладної, тобто з цього замовлення, заробили сімсот двадцять гривень десять копійок. У вас залишилося у вас на карточці, на вашому рахунку. Ось так можна заробляти по системі дропшипінг. Оформлення замовлення по програмі один ес. Заходите в програму один ес, вводите свої дані і, щоб оформити замовлення, нажимаємо замовлення, створити замовлення і ось таким способом набираємо те, що нам замовила клієнтка. два, два, сорок п'ять, нуль, чотири. Замовила парфум.
один. Є парфум. І вона замовила сироватку. три, один, один, п'ять, нуль, один. Одну. І вона замовила крем. три, один, один, нуль, нуль, три, один. Внизу нажимаємо «Продовжити». Тут е, вибивається нам каталог, можемо подарувати клієнтці, можемо не дарувати. І подарунки теж, які можна вибрати, щоб подарувати клієнтці або не подарувати. В даному випадку ми все видаляємо. Так, і відправляємо накладну без подарунків. Продовжити і ще раз нажимаємо «Продовжити», це вже буде оформлення. Ми оформили накладну. Заходимо в журнал замовлень. Журнал замовлень. Ось тут вона в самому верху відображається. Сума замовлення. Ось тут сума замовлення. До сплати тисяча шістсот дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок по каталогу дві тисячі триста дев'яносто сім нуль нуль. Клієнтка нам заплатила, порахуємо ще раз, клієнтка нам заплатила дві тисячі триста дев'яносто вісім на нашу картку, мінус ми оплатили компанії за товар тисяча шістсот дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок, і наш заробіток – різниця від товару. Ось так оформляється замовлення в один ес. п'ятнадцять гривень – це є сервісний збір в кожній накладній. Це обов'язково. Чи замовляємо ми один товар, чи велику кількість товарів, сервісний збір рахується в кожній накладній. Безкоштовна доставка від тисячі гривень. І по телефону можна працювати в програмі один ес, але на ньому важче працювати в цій програмі. Тому один ес розрахована для роботи з комп'ютера. І щоб вже, ну, ми оплатили цю, щоб оплатити в один ес, ми оплачуємо ось тут, вибираємо, як оплатити, або через Приват, або через мастер-клас Visa. Нажимаємо, оплачуємо наше замовлення, приходить оплата, і ми тут робимо доставку. Нажимаємо доставку, ось це замовлення виділене, Виділили в замовленнях і продовжити. Тут нас попереджає, що забрати замовлення клієнт має впродовж п'яти днів. Після цього, якщо клієнт не забирає замовлення, воно повертається назад на склад в компанію Лівеста. Оформляємо службу, яку клієнт вибрав, телефон клієнта через плюс три, прізвище, ім'я по батькові обов'язково вводимо. І тут вводимо місто, яке потрібно, і тут вводимо склад. У Львові вибираємо. Тут прізвище, ім'я по батькові. Вибрати. Каже, що нема. Добре, вибрати. Вибрало. І обов'язково без накладної. Якщо ви тут не поставите галочки, до клієнта прийде товар з вашими знижками. Обов'язково поставити тут галочку без накладної. І оформляємо замовлення. Продовжити. Тут телефону немає. І продовжити. Як буде телефон, воно продовжується. Це є приклад для того, щоб ви розуміли, як. І тут продовжити і оформляємо. Таким чином, ви оформили доставку, і вона з'являється у відділі у вас доставки. Зараз покажу. У відділі нажимаєте тут в доставки, і у вас з'являється в тому відділі оформлена доставка. Так ви відправили по програмі один ес вже на склад в Лівесті, і Лівеста запакує цей товар, який ви оформили, і відправить клієнтові на пошту, яку ви записали в накладній.